Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Нині їм дедалі складніше збирати благодійні внески на потреби війська, бо люди стали менше донатити. Це стверджують запорізькі волонтери, які опікуються придбанням за кордоном, доправкою та ремонтом автівок для підрозділів Збройних сил України та Національної гвардії. Від початку Великої війни небайдужі спромоглися надати нашим армійцям зо півсотні машин. Чергову велику партію презентували напередодні.
На розпеченому майданчику середмісті Запоріжжя шикуються автівки на єврономерах та із жовто-блакитними хрестами на бортах. Вони здолали більше 2000 кілометрів з Німеччини.
Ми підрахували, нам треба було 150 тисяч гривень тільки на паливо.
Очільник благодійного фонду каже, ці придбані 12 уживаних автівок та надані благодійниками дві швидких для різних підрозділів ЗСУ на запорізькому напрямку.
Були запроси конкретно від військових частин, три Volkswagen T5. Це машини для медеваку та для того, щоб забирати та вивозити хлопців, а також для підвозу БК.
Цій данській швидкій, каже волонтер, 16 років. Стан, певнить, задовільний, та ось начиння ще треба буде придбати.
Вона вмісна, тобто це спеціальне авто. Якщо її дообладнати, то вона вже буде повноцінна автівка, яка буде вивозити. Тобто, ну, розхід неї небагатий, вона є, ну, проходність її теж, ну, непогана.
Швидку одразу передають 15-й бригаді Нацгвардії «Кара-Даг».
Такі автомобілі нам дуже потрібні, тому що вони знищуються буквально по декілька штук в місяць.
На придбання 12 позашляховиків і бусів донатили запоріжці. За кілька місяців зібрали пристойну суму.
20 тисяч євро було на 5 джипів, 15 тисяч євро на 3 течики і ще 20 тисяч євро ще на 4. Ми їх будемо фарбувати, ремонтувати і передавати до хлопців.
Ці волонтери вже передали війську загалом більше півсотні машин. Зізнаються, нині складніше збирати донати, бо для багатьох війна стала чимось другорядним. А так не має бути.
В наших силах робити так, щоб хлопцям було там комфортніше і ефективніше воювати. Я дуже прошу, дуже прошу, не кидайте їх, бо поки вони там, ви можете тут жити.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.